Сьогодні на огляді Йоко Суші. Я вже побувала у них на кухні, подивилась, як готувались мої роли, і зараз вам покажу, що ми замовили для себе.
Вони знаходяться на лівому березі Дніпра, Шолохова, 29. На самовивіз діє знижка 5%, а також є доставка по лівому та правому березі. Також у них діє безкоштовна доставка по лівому берегу при замовленні від 500 гривень, а по правому при замовленні від 1000 гривень. Я сьогодні особисто подивилась на те, як готували мої роли, і всі інгредієнти у них свіжі та дуже якісні. У них великий вибір ролів, сетів, суші-бургерів та навіть є суші-шаурма. А також у них діють акційні пропозиції. При замовленні будь-якого сета ви в подарунок отримуєте 1 літр напою. При замовленні на суму 1500 гривень вам в подарунок буде йти рол, а також знижка для іменинників мінус 10% на ваш день народження. А ще мені здається, що це єдина доставка, яка дає змогу клієнтам подивитись, як готуються їх роли та з яких інгредієнтів. До речі, саме у них ми вперше спробували суші шаурму, і вона нам дуже сподобалась. Переходьте за посиланням на сторінці Йоко Суші та робіть замовлення. А з промокодом MOMSOFA у вас буде знижка мінус 10% на замовлення.